Довбик йде пресингувати захисників. Чорноморець повертає на голкіпера. І Фесюн одразу вибиває у центр. Класний пас в дотик. От чи встигне сюди Ємець? Встигає і прострілює до штрафного. Безбородько. Безбородько відпасовує Мякушко! Забиває Колос один нуль. Ну і не сказати, щоб цей м'яч став великою несподіванкою, насправді, тому що Колос...
До основного часу першого тайму.
А що зараз Іванов? Тут святкування перервав трошки футболістів Колоса. Забиває команда з Ковалівки. Багато сигналів вже було по ходу тайму щодо дуже непереконливої гри в обороні команди Олександра Кучера. Зараз знову Безбородько, як перетиснув Сарапія, дуже легко зміг віддати цю передачу. Ну і Назаренко. Ми говорили, що Назаренко ліворуч в обороні – це про атаку, але зараз ситуація, де треба було захищатися, і Назаренко не встигає повернутися в оборону. Забиває Мякушко. І теж насправді символічно Мякушко один із найактивніших, найініціативніших футболістів Колоса у цьому першому таймі. Ну і ось таке завершення першої половини.